Спростити вираз. Звертаємо увагу, що тут є у нас квадрат різниці, тому зразу підпишемо подвійний добуток два на два ікс і на три. Отримаємо чотири ікс у квадраті, ставимо мінус, а значить результат, який ми запишемо, обов'язково записувати в дужках. Підносимо до квадрату, отримуємо чотири ікс у квадраті, відняти чотири ікс множимо на три, дванадцять ікс і додати дев'ять. Відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, і отримуємо чотири ікс у квадраті, відняти чотири ікс у квадраті, додати дванадцять ікс і відняти дев'ять. Зводимо подібні, чотири ікс в квадраті мінус чотири ікс в квадраті знищується, і отримуємо дванадцять ікс відняти дев'ять. Спростимо наступний вираз. Знову ж таки, підписуємо два на три бе і на два. дев'ять бе множимо на b, дев'ять бе в квадраті, дев'ять бе множимо на мінус один, мінус дев'ять бе. Відняти. Результат записуємо в дужках. дев'ять бе в квадраті, додати шість бе на два, дванадцять бе і додати чотири. Відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, і отримуємо дев'ять бе в квадраті, відняти дев'ять бе, відняти дев'ять бе в квадраті, відняти дванадцять бе і відняти чотири. дев'ять бе в квадраті мінус дев'ять бе в квадраті знищується. Мінус дев'ять бе і мінус дванадцять бе подібні мінус двадцять один бе відняти чотири. І наостанок підносимо до квадрату два плюс п'ять. два на два а і на п'ять. Отримуємо чотири а в квадраті плюс чотири а на п'ять двадцять а плюс двадцять п'ять.
Мінус п'ять множимо на чотири а мінус двадцять а. Мінус п'ять множимо на плюс п'ять мінус двадцять п'ять. Зводимо подібні. двадцять п'ять і мінус двадцять п'ять знищується. двадцять а і мінус двадцять а знищується, і отримаємо чотири а в квадраті.